Ми знаємо Тікток як місце, де публікують кавери пісень, танцювальні челенджі, рецепти смачних страв та комедійні скетчі. Але у цьому відеосервісі можна натрапити як на шахраїв, так і на фейки і російську пропаганду. В Україні Тіктоком користується близько 12 мільйонів осіб старших 18 років. Багато відео в українському сегменті пов'язано з війною та політикою. На камери смартфонів фіксують бойові дії та особисті думки щодо ситуації в країні, а також викладають нарізки з інтерв'ю та репортажів телеканалів. У 2022 році організація NewsGuard провела дослідження щодо дезінформації в Тіктоку. Тоді виявилося, що новим користувачам можуть рекомендувати неправдивий контент про Україну протягом 40 хвилин після приєднання до мережі. Тож сумнівний контент не потрібно навіть шукати, його вам може пропонувати сам сервіс. Як же зрозуміти, що вами маніпулюють? Перший тип фейків легко побачити. В 2023 році, згідно з дослідженням Інституту масової інформації, в Тіктоку активізувалися акаунти, які хочуть змусити вас перейти за посиланням у Телеграм, підписатись там на канал, а потім показувати вам рекламу азартних ігор чи тютюнових виробів. Схема проста. За допомогою онлайн-сервісів шахраї роблять відео, в яких голоси ведучих відомих телеканалів нібито говорять про нові виплати всім українцям чи скасування боргів по банківських кредитах.
Доброго ранку. Нарешті почнемо випуск з гарних новин.
Приводи вигадують кожен раз нові. Все, що треба зробити, аби отримати виплати, перейти за посиланням в шапці профілю, це є посилання на канал в Телеграмі. Голоси ведучих при цьому не справжні, а відео взяті зовсім з інших сюжетів на телебаченні. Якщо ви маєте потребу у виплатах, пошукайте краще посилання в Google і старайтесь не переходити за сумнівними посиланнями. Справжні ведучі телепередач ніколи вам цього не запропонують, а відрізнити телеканали від фейкових ви можете завдяки блакитній галочці поряд із назвою каналу. Другий тип фейків хоче зіграти на ваших емоціях. Наприклад, відео, яке має 2 мільйони переглядів, показує нібито масовий протест проти керівництва держави у Житомирі. Насправді, якщо придивитися, то можна побачити, що на відео не Житомир, а Майдан Незалежності в Києві, на якому вже давно не було протестів. Те саме в цьому ж профілі проробляють з інтерв'ю, монтують старі розмови з телеведучими, виривають з контексту фрази так, ніби керівництво держави нищівно критикують просто зараз. Тому, якщо бачите відео якоїсь події чи чиєїсь заяви, які вам здаються надто емоційними та викликають бурхливу реакцію, просто перевірте в пошуковику, хто і коли таке говорив та де, і коли відбулись події на відео. Можливо, вас просто хочуть накрутити. Ще один варіант фейку, коли комп'ютерну гру видають за справжні бойові дії. В TikTok повно сцен з таких відеоігор, як Arma 3 та Call of Duty. Особливо популярними виявились фальшиві повітряні бої, зокрема кадри збиття винищувачів.
Деякі акаунти для реалістичності використовують також уривки з фільмів про війну, серіалів або реаліті-квестів. Шкода цих відео не така велика. Ймовірно, користувачі так хочуть набрати більше підписників, публікуючи нібито ексклюзивні відео. Тому перед тим, як підписуватись на когось нового, зайдіть на його чи її профіль, подивіться інші відео, аби оцінити, чи потрібні вони вам у стрічці. І насамкінець, видання «Тексти» у грудні 2023 року випустило власне дослідження українських відео в Тіктоку та має кілька порад на додачу. Перше, намагайтесь не дивитися ролики з відомими російськими акторами, коміками чи блогерами, навіть якщо вони нейтральні і не кажуть нічого про Україну. Алгоритм сервісу з часом буде їх пропонувати все більше, і тоді рано чи пізно до вас у стрічку почне потрапляти пропаганда. І пам'ятайте, що на відміну від Ютуба чи Фейсбука, Тікток не забанив російську офіційну пропаганду і легко може показувати її українцям, особливо коли під відео з ворожих інфоагентств ставлять хештеги «Україна» чи «Війна», щоб спеціально заплутати та дезінформувати. Знаєте активних користувачів Тіктоку, серед яких ваші рідні або друзі, перешліть їм це відео, аби вони теж не велись на маніпуляції. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.